Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 30 жовтня, 25 рік. І знаходимось ми на посіву ріпаку Том. Ріпак Том у нас від Vlterra Seed. Він посіяний по соняшнику, який ми не збирали, який ми порубали просто. Посіяний в нормі 350 тисяч. Бачимо, ті, що зійшли раніше, була посуха, ті мають вже ось такий розвиток рослини. Чим мені подобається ріпак Том, тому що ми тут робили рістрегуляцію, ну вона не подіяла, та й ми нещодавно тільки робили. Але він затягнутий, коренева шийка не виглядує, не витягується коренева шийка в нього. Ось, яку рослину не візьмемо, де б ми не подивилися, все гарно посаджено, присаджено. Сіялося тут 80 кг селітри, 350 тисяч, я ж кажу. Розвиток гарний. А, як кажуть, бункер покаже. Ще йому розвиватися і розвиватися. Побачимо, як буде відбуватися кущення, тому що пішло потепління. І що буде далі з ним. Спостерігаємо. Є в нас ріпак Том ще посіяний по іншому попереднику, по ячменю. Там набагато гірший стан. Ну, це тільки доказує те, що розвиток ріпака залежить від сроків посіва, попередника і багатьох інших факторів. Ну, можливо, поїдемо, якщо доїдемо, тому що у нас тут болото, болотяка. Якщо доїдемо, то покажемо ріпак Том по іншому попереднику. Поки що непогано виглядає, гарно виглядає, шикарно. Те подобається, що коренева шийка сидить. Це в ріпаку саме головне. Все. Ну і добралися ми до ріпака Том, що у нас посіяний по ячменю. Ну, там, де воно нормально все попало і де все воно. Тому що тут не було вологи. Коли ми сіяли, тут вологу трошки як. Не те, що ми проморгали. Ну, потрібно було раніше, так у нас вийшло. Але, як бачимо, ось ріпак Том є. Посіяний по стерні, тут повністю стерня, просто стерня. Скошено був ячмінь і все. І більше нічого. І маємо ось такий розвиток. Ось тут з краю, то він такий самий, як і там. Дуже гарний, я ж казав, ось так само він сидить, він весь присаджений ріпак Том. Ну, дію, як, я то бачу, що хізалофоп уже почав пригнічувати. Ось, бачимо вже опіки, вже воно пропадає, вже він не зростає, вже дія пішла дія хізалофопу.
Ріпачок навіть де-не-де вже пробивається. Вже, ну тут ріпак, ми його залишимо. Ріпак Том і ріпак Бахус. Ось ми тут перейдемо на Бахус. Вже ми перейшли на Бахус. Так, багато хто гляне, скаже, що тут немає нічого. Але тут є ріпак. Вон ріпак, ріпак, гриби. Ріпак є. І буде все добре. Бачите, ріпак. Тут Бахус, це Бахус, ріпак Бахус. Теж ми його лишимо, і я думаю, він у нас піде до збирання. Тому що, ну, все-таки ячмінь пропадає, а ріпак тут є.